Це третя і остання частина серії про нові медіа в правозахисних і розслідувальних практиках, про роботу зі звуком та використання аудіоекспертизи. Часто є свідки злочину, які його не бачили, але чули. Або сам звук зафіксовано у вигляді звукової доріжки, наприклад, на відео. Для дослідження таких злочинів дуже важливою є аудіоекспертиза, і сьогодні з нами Лоуренс Абу Хамдан, директор організації під назвою Іршот. Ем, Лоуренс, якраз розкажи нам, будь ласка, про е, ваші так звані аудіорозслідування. Тобі слово.
Okay.
Гаразд.
So yeah, I mean, Earshot is the first organization to the field of audio forensics that specifically geared towards open source investigation.
Отже, Іршот – це перша організація, що розвиває галузь аудіоекспертизи зі спеціалізацією саме на розслідуваннях на основі відкритих джерел.
We have developed uh, audio analysis techniques that are crucial in relation to the field of rights and environmental advocacy.
Ми розробили техніки аналізу аудіо, які грають важливу роль у сфері захисту екології та прав людини.
And audio is extremely important because oftentimes, and you'll see throughout this kind of presentation, is that um, you're not getting the full picture, you're not often seeing the event.
Звук є надзвичайно важливим, тому що часто, і це те, що ви побачите протягом презентації, ви не бачите повну картину, можливо, взагалі не бачите подію.
People are often trying to protect themselves, right?
Очевидці намагаються захистити себе, витримуючи безпечну дистанцію від подій.
Getting a safe distance. They're holding up their phones, they're recording events, but they're not often seeing everything.
Вони знімають події на телефон, але дуже часто вони бачать далеко не все.
The trace of the crime is often acoustic, the frame from outside the view of the camera's frame, around the corner, beneath the surface, uh, as it may be in uh, eco-acoustic.
Злочин часто зафіксовано в формі звуку, який проникає в кадр з місць, які невидимі для камери, десь за рогом або з-під поверхні, як це подекуди працює в аудіоекспертизі екологічних злочинів.
So this is the website.
Цей сайт, так виглядає частина нашого дослідження,
This is kind of what a piece of original research uh, um, looks like. It's a platform we developed that uh, in this case was um, interactive uh, and um, searchable database of this hostile uh, aircraft activity threatening people in Lebanon.
це платформа, яку ми розробили. У цьому випадку це інтерактивна пошукова база даних активності літаків, які загрожують людям в Лівані.
Um, people there have come accustomed to the roaring noise of an F thirty-five or the, the sharp hum of a uh, U A V, U, uh, unmanned aerial vehicle.
Люди там вже звикли до ревучого звуку еф тридцять п'ять або різкого гудіння бе пе ел а, безпілотного літального апарату.
And um, yet there was very little known about what kind of strategies were in place uh, by the Israeli Air Force over Lebanon, and uh, just how many, the scale of this, uh, of these sort of uh, what they call mock raids, right?
І все ж було дуже мало відомо про те, які саме стратегії застосовували ізраїльські сили над Ливаном і їх масштаб. Скільки було таких так званих імітаційних нальотів?
So these are planes that just fly over, low flying planes that just uh, are used for surveillance, training, and uh, kinds of things.
Це літаки, які просто пролітають, але пролітають дуже низько і використовуються в цілях спостереження, навчань, залякування і тому подібне.
So we developed this website in order to um,
Тож ми розробили цей вебсайт для того,
Uh, speak to uh, the scale of this.
Щоб розповісти про масштаби цього.
On the website, you can uh, explore um, all the violations over the last years.
На вебсайті ви можете ознайомитися з усіма порушеннями за останні п'ятнадцять років.
Uh, you can see uh, every single one mapped out.
Ви можете побачити кожне з них на карті.
Um, uh, this was through uh, mining digital networks and uh, archives from the U N's digital library.
Це було зроблено за допомогою обробки даних з соцмереж та архівів з цифрової бібліотеки ООН. Ви можете шукати за роками, за місяцями і за тим, що ви не бачите тут на екрані, це за типом літаків.
You can, of course, search by year, you can search by month, and you can search by what you don't see here on the screen, are aircraft.
І це те, до чого я перейду за хвилину.
And that's what I'll get to in a minute, because what we also provided is a kind of in-depth study um, or, and frequency analysis uh, and sound analysis of all the different kinds of engines regularly heard in the atmosphere.
Тому що ми також провели поглиблене дослідження, аналіз частот, аналіз звуків різних типів двигунів, які регулярно можна почути в атмосфері.
And that's because of the nature of this kind of hostile act, right?
І в цьому природа таких звукових атак.
Is that um, often you would have a lot of discourse surrounding a plane that is uh, circling Beirut for, for four days.
Часто навколо літака, який чотири дні кружляє над Бейрутом, виникає багато дискусій, а потім з'ясовується, що насправді це просто літак, який калібрує злітно-посадкову смугу.
And later it comes out that actually it's just a plane that's calibrating the runway, right? It's just doing a kind of innocent infrastructural act that in a kind of quieter, peaceful sky would go unnoticed.
Так, він просто виконує невинну роботу, яка в тихому і мирному небі залишалась би непоміченою, але тут все ставиться під сумнів.
But here everything is kind of questioned.
Що це пролітає над моєю головою?
What is that above my head?
Чи вороже воно, чи ні?
Is it hostile? And so it was important to provide a kind of uh, database of the sounds those engines make, so that also gives people the kind of ability to, to cross-reference what they're hearing above them.
І тому важливо було створити таку базу даних звуків, які видають ці двигуни, щоб люди мали змогу порівняти те, що вони чують над собою.
And if indeed it is hostile, if it is just a commercial jet or not.
І чи це дійсно ворожий літак, чи це просто комерційний літак, чи ні.
And often the experience of these aircraft is primarily because uh, they can, you know, be high.
Найчастіше такі прольоти сприймаються саме на слух, тому що ці літаки можуть бути доволі далеко.
Um, the audible radius of an F thirty-five is something about five hundred square kilometers.
Наприклад, радіус чутності еф тридцять п'ять становить приблизно п'ятсот квадратних кілометрів.
So it covers a massive distance um, as opposed to its dot visual footprint.
Це величезна територія, на яку поширюється його звуковий слід, на відміну від крихітної точки його візуального сліду.
So the sound that these things generate are way in excess of the, uh, of the ability to kind of see them.
Таким чином, звуки, які генерують ці літаки, значно перевищують здатність їх бачити.
And so, uh, so it was important to kind of discriminate all the different aircraft noises, and that was part of it.
Тому було важливо розрізнити всі різні шуми літаків, і це було частиною проєкту.
This is an F thirty-five versus an F thirty-five versus a missile.
Це еф шістнадцять проти еф тридцять п'ять, проти ракети.
This is a passenger plane.
Це пасажирський літак, ви можете почути різницю.
You can hear the difference. Uh, it's an unmanned aerial vehicle, Heron.
Це Б П Л А «Херон», «Гермес».
This is a Hermes. Some don't make sounds.
Деякі не видають звуків, деякі – ліванська армія.
Some are Lebanese army. So we're also making the, those distinctions um, so that people know what it is above them.
Тому ми також встановлюємо ці відмінності, аби люди знали, що це саме над ними.
And um, we are able to produce this database and able to aggregate and profile the noise of all these engines based on uh, hundreds of videos that we uh, downloaded and analyzed from the open source, using cross-referencing uh, times when you see the aircraft versus ones which you don't.
Ми можемо створити цю базу даних і можемо агрегувати та профілювати шум усіх цих двигунів на основі сотень відео, які ми завантажуємо й аналізуємо з відкритих джерел, використовуючи перехресні посилання на ті моменти, коли ви бачите літаки, і на ті, яких ви не бачите. Це також частина цієї величезної бази даних, яка представлена тут.
And that's also part of this database, which is provided here. So these videos, you hear them, those are kind of perfect kind of uh, reference recordings that we have on that page.
Тож ці відео, які ви чуєте, є еталонними записами, які ми маємо на цій сторінці.
But here you have every video where you would just hear them the sky.
А тут ви маєте кожне відео, де ви просто чуєте звуки з неба.
Um, So that's from the tenth of May this year, uh, times where there's a lot of activity.
Це відео від десятого травня цього року.
We did this huge aggregation of data.
Ми зробили цю величезну агрегацію даних.
We found that there was twenty-two thousand one hundred eleven, uh, aircrafts from two thousand seven to two thousand twenty-one.
Ми виявили двадцять дві тисячі сто одинадцять прольотів з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять перший рік, коли ми опублікували дані.
They last an average of four hours and thirty-five minutes, with the longest recorded flight thirty hours.
Вони тривають в середньому чотири години тридцять п'ять хвилин, з найдовшим зафіксованим польотом тридцять годин.
The combined flight time, if you add up all of these flights for the last fifteen years, is eight and a half years.
Загальний час польоту, якщо скласти всі ці польоти за останні п'ятнадцять років, становить вісім з половиною років.
So this also kind of reorganized the way in which we were to think about the, uh, duration that these things are, these, these aircrafts are taking up.
Тож це також свого роду реорганізувало спосіб, в який ми думаємо про тривалість цих польотів.
In, of course, in their individuality, they, they are ephemeral and, and brief passing.
Звичайно, кожен окремий політ сам по собі може бути непомітним і короткочасним, але коли ви складаєте весь цей час, виходить, що більш ніж половину часу останніх п'ятнадцяти років у небі була загроза в формі військового літака.
But of course, when you add up all of that time, you're getting to something like more than half of the last fifteen years there has been an aircraft in the sky, aircraft in the sky. And it sort of feels then those aircraft are actually occupying the sky, the sky is being somehow expropriated.
І виникає відчуття, що ці літаки фактично окупували небо, що таким чином небо експропріюється.
So these are things that weren't known before our data was released.
Отже, це речі, які не були відомі до того, як ми випустили ці дані.
Uh, another misconception in Lebanon is that a lot of these aircrafts are flying to Syria to bombard Syria, but actually what we found is only two incidents over the last fifteen years that that has happened.
Інша помилкова думка в Лівані полягала в тому, що багато цих літаків летять до Сирії, щоб бомбардувати Сирію, але насправді ми виявили лише два таких інциденти за останні п'ятнадцять років.
Uh, these aircrafts are specifically designed to do these mock raid and threatening activities specifically for Lebanon, and probably there's a whole other strategy for Syria itself.
Ці літаки сплановано виконують місію імітаційних нальотів і залякування в Лівані. Ймовірно, існує ціла окрема стратегія для самої Сирії. Ми виявили, що військово-повітряні сили Ізраїлю інтенсифікують свою діяльність щонайменше на десять відсотків у літні місяці.
We found that the Israeli Air Force intensifies operations by at least ten percent in the summer months. And, uh, that was interesting because in a way it started to undermine that the reason for these flights is surveillance alone, because, um, uh, you produce the worst kinds of aerial photography in summer when is at its highest.
І це цікаво, тому що це підриває логіку, що причиною цих польотів є в основному спостереження. Тому що влітку, через високу вологість повітря, найгірші результати аерофотозйомки.
Um, but of course, it's a time when the diaspora comes back to Lebanon, uh, weddings are organized, uh, all kinds of events and are interrupted, uh, by this jet noise.
Звичайно, літо – це час, коли діаспора повертається до Лівану, організовують весілля, всілякі заходи, які перериваються шумом реактивних літаків.
And, um, and so, yeah, it's we, we understand it with this ten percent increase in the summer that it's actually more about, uh, it, it, it actually, it on the ground is more threatening effect of a sound rather than its, re-, its stated reason, which is surveillance alone.
І ми розуміємо, що це збільшення на десять відсотків влітку, що насправді це більше пов'язано з загрозливим ефектом звуку, ніж заявленою причиною, що полягає лише в спостереженні.
І це цікавий приклад е, в тому, що це саме робота, яка базується на звуку, зібраному з відкритих джерел. Я знаю, що е, також ваша організація займалась використанням е, звуку саме під час процесу інтерв'ювання свідків. Ви працювали зі свідками в студії. Можливо, ти міг би розказати про роль звукової експертизи саме в такому контексті, в контексті е, інтерв'ю.
We developed, uh, or one of uh, me as an individual uh, practitioner, um, uh, developed dedicated earwitness interviews uh, in a case in two thousand sixteen uh, to analyze Saydnaya prison together with Forensic Architecture.
Ми розробили, або, скоріше саме я, розробив спеціальні інтерв'ю зі свідками у справі дві тисячі шістнадцятого року, щоб проаналізувати в'язницю Сейдная разом з Forensic архітектурою.
Uh, that's a prison twenty-five kilometers north of Damascus.
Це в'язниця в двадцяти п'яти кілометрах на північ від Дамаска.
Um, little was known about that prison, what was going on inside, except for the acoustic memories of some of the witnesses uh, who had been held inside and had been released.
Про цю в'язницю було мало що відомо, що відбувалося всередині, окрім звукових спогадів деяких свідків, яких утримували всередині, а потім відпустили на волю.
They were acoustic memories because they had been blindfolded when they entered, and while they were in the prison, they had remained in the cell for the majority of their uh, incarceration, which meant the sounds that were happening around them flowing into their cell were the only real way we could access the kinds of violations that were happening inside that prison by the Syrian regime.
Це були саме звукові спогади, тому що їм зав'язали очі, коли вони входили до в'язниці. І, перебуваючи всередині, вони залишалися в камері протягом більшої частини свого ув'язнення. Це означало, що звуки, які їх оточували і потрапляли до їхньої камери, були єдиним реальним способом визначити види правопорушень, які відбувалися всередині цієї в'язниці сирійським режимом.
And from that, Earshot developed, uh, from this kind of first instance, we, we began to develop ear witness interviews that offer novel ways of linking acoustic memories of witnesses to crimes.
Відштовхуючись від цього досвіду, від першого прикладу такої роботи, Іршот розвиває аудіоінтерв'ю, які дають нові можливості пов'язати звукові спогади свідків до злочинів.
Our methods have been particularly useful in cases of illegal and inhumane detention and abduction.
Наші методи були особливо корисні у випадках незаконного та нелюдського ув'язнення. Ми також розробили семінари, на яких ми навчаємо журналістів та розслідувачів порушень прав людини цим методам для використання їх у практиці.
We also developed workshops in which we teach journalists and human rights investigators these methods for use in the field. Even though earwitness testimony is extremely common in legal investigations and trials, the methods for interviewing earwitnesses and soliciting their acoustic memory memories remain basic and overlooked.
Попри те, що показання свідків на слух є надзвичайно поширеним явищем у розслідуваннях та судових процесах, методи інтерв'ювання свідків та отримання їхніх спогадів про почуті звуки є доволі простими і недорозвинутими.
Rather than treating earwitness testimony as an inferior category of testimony to eyewitness testimony, Earshot's methods of inquiry are specifically tailored to the experience of sound, the way it propagates through space, and the ways it's encoded into memory.
Замість того, щоб сприймати звукові свідчення як менш важливі в порівнянні зі свідченнями очевидців, наш метод інтерв'ювання спеціально пристосований для звукових досвідів, як вони працюють в просторі та як записуються в людську пам'ять.
Part of this process involves a technique developed by Earshot that digitally recreates the acoustic environments where crimes have occurred.
Частина цього процесу включає в себе техніку, розроблену Іршот, яка в цифровому вигляді відтворює акустичне середовище, де відбувалися злочини.
We do this to support the process of interviewing witnesses and gener- gathering their statements.
Ми робимо це, щоб фасилітувати процес інтерв'ювання свідків та збору їхніх свідчень.
We help to recreate memories in a controlled and safe way, giving language to acoustic experiences that are often difficult to describe in words alone.
Ми допомагаємо відтворити спогади в контрольований та безпечний спосіб, надаючи форму звуковим спогадам, які часто важко описати словами.
Um, to do this, we use a combination of tones, white noise, convolution, reverb, and sound effects in consultation with witnesses to capture details that can be crucial to understanding an incident.
Для цього ми використовуємо комбінацію тональностей, білого шуму, реверберацію і звукові ефекти, консультуючись зі свідками, щоб зафіксувати деталі, які можуть мати вирішальне значення для розуміння інциденту.
For the purpose of interviewing earwitnesses, we've developed our own sound effects library, specifically tailored to the reenactment of auditory accounts of corporate, state, colonial, and environmental violence.
Для проведення звукових інтерв'ю ми розробили власну бібліотеку звуків, спеціально пристосовану для того, щоб відтворювати спогади про корпоративне, поліцейське, колоніальне чи екологічне насильство.
Today, this inventory includes a catalog of more than a hundred recordings that are derived from the ways in which witnesses describe sounds they heard.
Сьогодні ця бібліотека включає в себе каталог із понад ста звукових доріжок, відтворених на основі описів свідків.
As I said, this was uh, important in the Saydnaya case.
Як я вже казав, цей метод зіграв важливу роль у Сайднайській справі.
And I, just to give you one example of the ways in which this earwitness testimony was vital, was uh, breaking down the sound of the locks.
Я просто наведу вам один приклад того, як ці свідчення були дуже важливими. Реконструкція звуку замків.
Um, from the sound of the locks uh, and from the ways in which uh, a few of the witnesses had committed the sound of the locks to memory, they had done so also As a matter of survival, because they needed to know where the guards were at all times, because if the guards opened the door and surprised them and they were not in their submissive position facing the wall with, with their eyes closed, um, they would have been beaten, sometimes fatally.
На базі звуків замків. Декілька свідків запам'ятали звук замків, і для них це було важливо для виживання. тому що їм потрібно було знати, де перебувають охоронці. Якщо охоронці відчиняли двері і заставали їх зненацька, і вони не були в положенні обличчям до стіни із заплющеними очима, їх побивали, могли й забити до смерті.
So, so listening to every small movement of where the guards were was a vital process of their survival.
Тож прислухатися до кожного найменшого руху охоронців було життєво важливим для їхнього виживання.
It also became vital to then give testimony about what kinds of things were happening inside.
Це також стало важливим для того, щоб потім дати свідчення про те, що відбувалося всередині.
Um, uh, people moving in and out, how many new inmates were brought inside.
Як люди входили і виходили, скільки нових ув'язнених привозили всередину.
And from the sound of the locks, we could know how many cells were being used in each wing.
На базі замків ми могли дізнатися, скільки камер використовувалося в кожному крилі.
So if, if they, they had memorized that this many locks were being used, we could use satellite imagery to see uh, and, and corroborate that to how many cells were in their wing.
Вони запам'ятали, що використовувалося стільки-то замків, і за допомогою супутникових знімків ми могли зрозуміти і згодом підтвердити, скільки камер було в їхньому крилі.
And when we did that, it was one of the ways we could see that actually the architecture itself was being used as a weapon to torture people, because there were more cells in the wing than there were um, uh, uh, being in use, right?
Коли ми проробили це, це був один зі способів побачити, що сама архітектура використовувалася як зброя для катування людей, тому що в крилі було набагато більше камер, ніж їх використовувалося.
So there was less locks than there were cells being used.
Розумієте? Тобто було менше замків, ніж було камер.
What that means is they were on purpose funneling in overcrowding cells as part of the whole torture experience.
Що означає, що вони навмисно переповнювали камери як частину всього процесу катувань.
I'll just play you a little video of us, of me doing this, uh, uh, the kind of ear witness investigation that I was talking about, ear witness testimony.
Я просто покажу вам невелике відео, де я проводжу звукове розслідування, звукове інтерв'ю зі свідком.
والرجلين للسجان تذكرون؟ هل قد سرعة ولا
سريعين كثير. لا، أسرع من هيك.
أسرع؟ هيك؟
يمكن مثل اللي بيمشي على جمر بدون ما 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 يدعس منيح، يعني بدك تقول يعني تماس الرجلين مع الأرض كثير محدود.
بس فيك تقلي بس يعني بهالطريقة إنه الدرجة الصوت اللي هو عم بي آه شو عم شو عم بقول؟
عم بمشي يعني عم بتلصص.
عم بيمشي بس آه بتلصص آه. بس فيني okay. فوقفني آه ده بس
لا، أوطى أوطى.
أوطى
أي حاج.
هيدا هو
مم.
بس هيك يعني كتير واطي
طبعا بده يكون ما في صوت بالمهاجع، أما إذا في صوت ما بتسمعه.
هيدا. إيه بس
مم. إذا في حالة سكون ما بتسمعه.
هلا طبعا أنا ممكن يعني السمع عندي بطلت أعتمد على السمع بعد ما طلعت فترة طويلة.
آه. يعني بدي أقول لك إن أنت متخصص الصوت مش أنا. <laughs>
يعني يعني هلا ممكن هو يكون أوطى من هيك، بس أنا هلا من الصخب، يعني بتعرف أنت هنيك فترة طويلة ما بتسمع شيء، آه بكون قدرتك على السمع أكبر.
أنا مش. لا. امم امم
هلا تلوث يعني السمع عنا، فممكن مستوى الصوت يعني أنا سمعته مرتفع، يعني سمعته أنا يعني بدرجة أكثر من الحقيقة، لازم يكون هو أقل ممكن.
امم.
So there you see a couple of processes at once.
Тож тут ви бачите кілька процесів, які працюють одночасно.
Some at the end there, I'm using tones to kind of set the levels at which certain events happen.
В кінці я використовую тони, щоб встановити гучність певних подій.
It was very important to do that there because what I was mainly tasked towards doing was to explore the use of enforced silence um, as a, a really a fundamental condition of that prison.
Це було дуже важливо зробити це там, тому що головним моїм завданням було дослідити використання примусового мовчання як важливої характеристики цієї в'язниці.
That if you spoke or made any audible noise, you could be killed.
Якщо ти заговориш або видаси будь-який звук, тебе можуть вбити, і про це їм говорили, коли вони заходили.
And that was told to them as they entered.
І всередині в'язниці був надзвичайно строгий і жорстокий контроль.
And it was policed heavily and rigidly silent. And so that level of silence, the level at which they had to remain silent, was itself a kind of pressure that was being exerted on those people.
Тому рівень тиші, рівень того, наскільки вони повинні були мовчати, сам по собі був таким тиском, який чинився на цих людей.
It was itself a kind of physical experience.
Це був свого роду фізичний досвід.
Um, it, and so when I were to, I would, I would be finding very many different ways, looking at the levels of whispering, um, and you know, why the footsteps were important there was interesting, because what I quickly learned from coming in with a set of sound effects that have to do with uh, assumed army boots um, uh, being used and being audible, it was quickly disqualified.
І я знаходив багато способів це зробити, працюючи з гучністю шепоту, наприклад. І, що цікаво, чому звуки кроків були важливими. Коли я пройшовся по набору звуків, пов'язаних з армійськими ботинками, як ми думали, що їх використовували охоронці, і чули свідки, але мені швидко заперечили свідки. Вони сказали: ні, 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 вони носять кросівки.
They said, no, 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 they're wearing sneakers. They come in this place and they take, they, they are, the guards are meant to wear footwear that is quiet, that doesn't make a noise.
Вони приходять сюди, і вони беруть їх з собою. Охоронці повинні носити взуття, яке не шумить і не створює шуму.
So the silence is really a kind of part of the whole design of this torture experience.
Тож тиша справді є частиною цього катівного досвіду ув'язнення.
Um, and to show that this was organized, right, that this was part of a, a command that was coming from the top, that all the guards were wearing that thing, shows that, of course, this is not um, personal decisions, but actually a kind of uh, structural violence, that is, uh, you know, an organized violence uh, uh, on a mass scale happening there.
І щоб показати, що все це було організовано, що це було частиною наказів, які надходили згори, що всі охоронці носили таке взуття, це показує, що, звичайно, це не було особистим рішенням, а фактично структурним насильством, тобто, знаєте, організованим насильством у масовому масштабі, яке відбувалося там.
So these little details matter immensely when you're uh, building a case uh, uh, towards uh, large scale incidents.
Тому такі маленькі деталі щодо звуків мають величезне значення, коли ви будуєте справу щодо таких важливих розслідувань, як це.